Дорогі брати, сестри, побратими, зараз відбудеться свята літургія на 25-ту неділю по П'ятидесятниці. Я всіх вас запрошую на цю спільну молитву разом з нашими воїнами і членами їх родин, які знаходяться у нас на віддалі, захищають нас, але дехто може доєднатися до нашої онлайн-служби живої трансляції і посилити нашу молитву своєю молитвою. Амінь.
Боже, милостивий буди на грішних і помилуй нас. Боже, милостивий буди на грішних і помилуй нас. Боже, милостивий буди на грішних і помилуй нас. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишній Богу на землі мир, між людьми благовоління. Слава вишній Богу на землі мир, між людьми благовоління. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Простіть мене, Отче. Простіть нас, брати і сестри.
Простить і нас простить.
Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
А в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Афанасія, чесне пресвітерство, Христе діяконство, за весь причет і людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену країну нашу, президента владу війська і Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За село наше Лиман, місто Слобожанське, село Соколове, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, за часи спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За визволення нас від навали чужинців, що війною на нас ідуть, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже.